Від підписників, тіктокерів, я знаю, підписувались, не підписувались. З тіктоку люди запитують розказати про намотку двигуна. Показую на тому, що маю під руками, не буду, маю двигун, розбирати не буду. Майте на увазі, що у вас кожух двигуна буде виступати, і на той кожух двигуна, на той розмір залишаєте вуха, бо вам потрібно буде провід загнути, коли ви заповните катушку. Це зрозуміли? Записуйте там. Для зручності раджу для новачків використовувати ось, зробите собі такі, наприклад, це просто у дракона вони йшли, ось такі 4 куски карточки собі ось такі зробите, і поміж них ось так, коли будете вставляти катушку, ось так, цілу катушку в паза, поміж них пластикового ножа або ж ось такого звичайного метра робите наподобі ножа і тим ножем вправляєте туди дроти. Чим рівніша буде, рівніше намотана катушка, не так хаотично дроти, я маю на увазі, тим легше вам буде туди то все вставити. Ізоляція з магазину Ізофлекс, інтернет, Prom.ua. Тобто це електропапір. Ну, це зручніше, ніж якийсь там папір. Мені цим легше. Перший раз мотав електропапером, то там плювався, матюкався так, ріжете, щоб вона виступала в одну, в іншу сторону, ось так вона має. Сантиметр випускаєте, щоб вона туди-сюди виступала, щоб був захист. Замикання на корпус нікому не потрібно. Нарізуєте ленти так, щоб вони виступали, в кінці їх зріжете. Щоб вони виступали, я маю на увазі ось тут з паза. Я думаю, що краще так, але як вважаєте, мені було краще так. Я в кінці просто їх зрізав, але я, можливо, в двигуні буде важко то все зрубувати. Вставляєте ізоляцію під верх, як вам вийде. Якщо такі доточні, то зробите під верх, але коли будете це все, типу воно піде нижче, стане рівно або нижче паза, то тоді вкладаєте ці 4 картки і поміж них пропихаєте дроти, обмотку. Потім, коли ви це все діло закінчите, типу вставите, заповните катушку першу. Першу катушку тільки заповнили, так як ви будете майстер хоч куди, Дуже опитний, це сарказм. І ось так відразу там сантиметрово, все залежить від ваших пазів. У мене йшли ось такі широкі. 2 см. Відразу зверху закриваєте вашу катушку. І ось ця лента, що закриє, вона має нижче стати. Вдавлюєте її. Старайтесь дроту багато, не жадничайте, не напихайте. Там той плюс-мінус виток, він вас сильно не загріє, не нагодує. В кінці це все, коли буде стояти ниткою, дратвою, в народі, не знаю, може у вас інакше якось. Я знаю як дратву, що міхи від цукру зшиті. Може у вас інакше якось називається. Зв'язуєте так, щоб ви ниткою стягнули, це пішло вниз. І підправляєте. Це все має, щоб воно ніде вам не терло, не чухало. Воно має стати нижче, обмотка обов'язково. Про вуха не забуваємо, коли поставили, вухо має виступати, якщо у вас двигун кожух, до кінця кожуха, так, щоб воно не минало кожух. І загинаєте вухо, щоб наступна катушка лягла, щоб не терчало воно на сторону якоря, коли ви будете вставляти якорь, щоб це все вам проходило, не терло, не мішало, не портили дріт. По катушках, по трьох фазах. Так, я переверну, так буде зручніше. Це стара ізоляція трішки буде мішати. Катушка з першого в четвертий пас. Це трьохфазна намотка. Однофазної не знаю, не цікавився, не робив. Показую те, що робив. Один пас пропускаєте, нема різниці, в який бік ви йдете. Якщо йдете вліво, тоді пропускаєте ось тут паза. І складете отак, магнітне поле немає, то не вода, що має текти, йому фіолетово. Допустимо, йдемо вправо, пропускаєте тут паза. Знову з першого в четвертий паз. Заповнюємо все, катушка має бути проводом заповнено повністю. Не робимо двойним слоєм. Тобто катушка заповнюється паз заповнюється катушкою до половини. Це так двигуни намотані, а потім іншою половиною, теж з першого в четвертий. Так не робіть, то не грає. То не підходить для вітрогенерації. Цей паз, що ви пропускали, його залишаєте. Той наступний, що вийшов, у нас получився залишеним, з нього знову з першого в четвертий. Знову ви маєте вже для першої катушки, тобто це буде у вас перша фаза, друга і третя.
З першої фази вже наступна катушка знову з першого йде в четвертий. І ось так воно у вас по кругу йде. Потім ось цей зуб, що паз залишився, він останньою, тобто катушку третьої фази, він закриється в кінці. Але не забуваємо відгинати і залишати. Я залишав 6,5 см, там кожуха нема в драконові, там легше. А в двигуні буде важко. Дріт для двигуна це 1,5, півторачка. Таке не раджу класти, тобто ще й малі двигуни. Двигун діаметром 10 см, я думаю, що навіть нема сенсу намотувати, але якщо люди хочуть спробувати, можете пробувати, ніхто нікому не забороняв вчитися на своїх помилках. Це має щастя 6,5, там під 7 майже. Не вистачає пару міліметрів. Коли це все буде намотане, закрите, коли катушка заповнена, закрита зверху, щоб вам не вилазило нічого. І слідкуйте, щоб ви не погрішили дротами, бо роботи не буде. Коли це все скомутоване, ось так буде виглядати одна фаза у вас. Закінчення цієї катушки спаюєте, скомутовуєте з початком цієї катушки і так далі всі по очереді. Це буде у вас, допустим, початок або ж кінець в кінечному результаті, чи ви в зірку будете їх соєдиняти, з'єднувати катушки, це вже ваша справа. Цей вид намотки буде працювати і в трикутника, і в зірку. Бо, можливо, буде гудіти, гул буде, сусіди будуть на вас жалітися, все можливо. Ще покажу, трішки розкажу, як бути з якорем, тобто ротором, і на тому будемо закінчувати по двигуну. Більш важливого немає нічого. Ось на такому якорі вам покажу. Це навіть не асинхронний. Він своєю якор має свою намотку, неважно. Якщо ви оприділились, який затовстий магніт має у вас бути, нехай сантиметр на сантиметр, токарної роботи не уникнути. Токар на сантиметр, може сантиметр і 1 міліметр зібрати повністю вам на всю довжину. Залишаються тільки алюміній, який з заводу йде, той литий алюміній, котрий тримає наборку, тільки він залишається, а всю трансформаторну сталь Токар збирає. Магніти наклеюєте вскос від краю магніта, щоб той скос ішов в сторону на 7 мм, 8, ближче до сантиметра, але не більше, так щоб у вас пази перекривались, ось ці пази, щоб магніт попадав з паза на паз, щоб не було залипань. Ще покажу, який клей використовувати. Теж важлива річ. Клей Metal Bond. Користуюсь і дає зірвати, якщо погрішите, трішки важко. Підважуєте, але можливо зірвати, якщо потрібно. При поклейці полюса потрібно дотримуватись полюсів. Все залежить від діаметра двигуна. Можливо, навіть таке буде, що ваш ротор буде розділений на три частини. Будуть два плюса, один мінус. Чим більший двигун, тим легше розподілити магнітне поле, магнітні полюси. Більш такого важливого, що ще можна? Придумати не можу. В коментах залишу номер, кому потрібно, в WhatsApp, будь ласка. Якщо зручно вам, пишіть в WhatsApp, по мірі можливості буду відповідати. Що ще таким допомогти? Ну, будуть запитання, пишіть.